Гей, чому у мене така маленька баночка нутели? Ой, ні. Ну, це точно, тому що у мене середній розмір. Що це, Брітні?
У мене є величезна банка нутелли.
Гаразд. Я зрозумів. Почнемо з мене. У мене є маленька ложка, і я нею їстиму. Ммм, як смачно. Давайте спробуємо ще раз.
Ох, так, це дуже добре.
Мені це подобається. І с... Ериш. У мене є ідея. Ми кладемо ложку в банку. Додаємо трохи заморожувального спрею, а тепер виймаємо і бачимо, що у мене шоколадне морозиво з нутеллою. Чудово! Дуже смачно. О! М. Ну, тепер моя черга. Давай спробуємо. У мене більша ложка. О, так, яке солодке і таке смачне. Мм, смачно. Я ніколи не їв з цією ложкою так. О, так, це так добре. Нам треба трохи поцупити у Квентіна. Він навіть не помітить. Гей, що відбувається? Летюча ложка? Гей, моє нутелла. Семе, ти злодій. Ти вкрав моє нутелла. Я все бачив. Це нечесно. Все, я повернуся до тебе спиною і буду їсти сам. М, вже закінчилося. О, але на стінках ще залишки нутелли. Тож я додам трохи молока в банку. Перемішай ложкою. Чудово. І налий у склянку.
Ідеально! Тепер у мене є шоколадний коктейль. Спробуємо його.
Ого, смачно. Ей, що це таке? Семе, ти знову п'єш мій коктейль, поки я не дивлюсь. О, досить. Це моє. У мене є ідея для розіграшу. Замінити на гарячий соус табаско. Га, що це? У мене рот палає. Мені погано.
Ні за що. Сем, я зараз зайнятий. Іди звідси.
У мене є величезна банка нутелли, і мені треба випити все. Ммм, так, смачно. Я люблю шоколадну пасту. О, так, я готовий пити тільки нутеллу безкінечно. І в мене є ідея. Давай візьмемо нутеллу Брітні. О, так, чудова ідея. Ха-ха, у неї все тече навколо неї. Мм, так смачно.
Ха, я випив все. Я нічого кращого не їв. Ми впоралися, хлопці. Пішли далі.
Ой, який маленький пакетик такіс. Це досить гостро, так? Нам потрібно бути обережними. Але у Брітні пакет середнього розміру. Він буде ще гостріший. Подивися на Квентіна. Він був найбільш невдалим з усіх. У нього гігантський пакет чіпсів, і тепер він буде їсти його один. Я не можу уявити. Сем, ти починаєш.
Добре, давай спробуємо. О, тут така маленька крихта, але можливо, вона зовсім не буде гострою.
О, ні, не може бути. Це справді гостро. Я не можу стримати вогонь. Зараз з мого рота почнеться виверження. Ах.
О, я дихаю вогнем, як дракон. Ха, але не на мене.
Усе в диму. І якщо ти отримав таку реакцію від такого маленького чіпа, що станеться зі мною? Я наляканий. О, ні.
Давай спробуємо. Це жахливо. Ні, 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 ні. Ах, я не можу це контролювати.
Ох, ох, Брітні, ти мене спалиш. Ага, допоможіть, все згорить. Брітні, зупинись.
Я не можу це контролювати. Я закрию рот.
Звук! Справді? Гаразд, я допоможу тобі цим вогнегасником.
О, дяка.
Серйозно? Тобто спочатку ти намагався мене спалити, а тепер ллєш на мене воду? Уф! Вибач, Квентін.
Але тепер твоя черга.
Гаразд, тепер я. Але я не хочу. Потрібно зібрати сили. О, неможливо. Який великий чипсет. Сподіваюся, я не перегорю. Мені дуже страшно. Я ненавиджу гостру їжу.
О, давай, їж, їж, їж.
Що станеться з Квентіном?
Ні за що я не можу нічого вдіяти.
Фух.
О, воно стає більшим. Зараз вибухне. Ні, врятуй себе.
Маю трохи жуйки хаба-баба, і це викликає в мене озноб. Ух.
У мене жуйка зі смаком брокколі. Фу, це огидно. Також це середня упаковка. Як я збираюся все це з'їсти?
І у мене є велика порція класичної жуйки. Мені це подобається. Супер! Нарешті удача посміхнулась на моєму боці. Але спершу Квентін. Добре, спробуємо. Тут такий довгий шматок жуйки. Сподіваюся, нічого зі мною не станеться. Взагалі, це смачно. Хм. Досить добре. Не так багато залишилося.
Ой, стає холодніше. Ой, дай ну надути бульбашку. Ой, тепер навіть холодніше.
Ой-ой. Ні, Квентін замерз. Його терміново потрібно зігріти грілками. Сем, не хвилюйся за Квентіна. Я врятую його.
Брітні, зупинися! На цьому все досить. Квентін вже палає.
Так, швидко проходити через такі температури – це недобре. А?
Що ти наробила, Брітні?
Я намагався допомогти. Вибач. Ну, тепер моя черга, і я зовсім не хочу це їсти. Я не можу з цим впоратись. Мм, лег.
Це? Ні. Ти мені допоможеш?
Та ну, забирайся звідси.
Ні. Ух. Це ти отримала, значить, ти маєш це з'їсти.
Та ні. Ах, що ти робиш?
Що, що?
Це так огидно. Я більше не хочу це їсти. О, дай мені надути бульбашку. Стало гірше.
Що з ним? Я не знаю. Сем, твоя черга. О, так. Чекав, і тепер моя черга. О, так, я так люблю жуйку. Яка вона смачна. І бульбашки виходять класні. Чудово! Як цікаво це мені з'їсти. І в мене з'явилася ідея. Дуже швидко. На вилку. Ми використаємо дриль для цього. Супер! А тепер дай мені спробувати. Мм. О, я не думала, що жування гумки може бути таким веселим. Смачна штука.
Що тут відбувається? О, смачна жувальна гумка. Сем, поділишся зі мною?
О, ні, жодним чином.
Тепер все зрозуміло, Сем. Тоді я влаштую тобі розіграш. Перемкни дриль і крути в інший бік.
Е, е, що відбувається? Ах, жувальна гумка летить всюди.
Так, а тепер він летить до нас.
Мм, смачно. Як це зупинити? О, неможливо. Нічого не залишилося. Ну, все розлетілося, і мені треба закінчити залишки. Фух.
Ну, Мелісо, який величезний торт. На ньому так багато смачних речей. Це точно буде неймовірно смачний торт. А як щодо інших, ого, у Нейтана звичайний шоколадний торт. Але в чому може бути проблема? Цього не може бути. Зверху кислі лимони. А як щодо Грейс? О, чому ти смієшся? Це найсолодший торт у моєму житті. Він такий малий.
Я не звертатиму на тебе уваги. Давай спробуємо мій торт. Ха.
Ого! Всередині торта рожеве желе. Це чудово! Грейс, можеш бути впевненою. Хлопці точно зараз тобі заздрять. І це не просто желе, це жуйка. Чудово! Спробуємо надути бульбашку. О, це виглядає так круто. Вона вийшла така велика. Подивись. О,
Вибач.
Ах, тепер я весь в жуйці. Грейс, що ти наробила? О, який жах. Тепер моя черга спробувати торт. О, як страшно.
Усередині лимонне желе. О, сподіваюся, воно буде солодким, а не кислим.
О, ні, яке кисле. Фу, фу, ох.
О, Нейтан, це огидно. Але, можливо, зараз я спробую свій торт. О, чудова ідея. Спробуймо шматочок. Це шоколад і всередині райдужне желе. Так смачно.
Так смачно, я не можу зупинитися. Оскільки Меліса зараз зайнята поїданням торта, вона не помітить, якщо я спробую шматочок. Виглядає смачно. Мм.
Давайте спробуємо. Так, добре. На смак набагато краще, ніж мій торт з лимонним соком.
Хлопці, мій торт такий смачний. Гей, хто тобі дозволив його їсти? Натан, зупинись. Це мій торт.
О, ні, ні за що. Ой, ой. Це падає прямо на мене. А. Я впав обличчям прямо в торт. Зніміть його! Зніміть його з мене!
Нейтане, ти знаєш, як їсти чужі торти. Зіпсував увесь торт Мелісси. Гаразд, продовжуємо, хлопці, зупиніться. Це стане смачнішим. Ходімо. Тепер у вас є газована вода. У Грейс знову крихітна банка. Не засмучуйся. Нейтану трохи більше пощастило. У нього середня банка соди, але у Меліси знову величезна банка лимонаду. Це ціла бочка. Це виглядає так.
Чудово. Тоді давайте почнемо з Грейс. Вона точно хоче спробувати першою.
Так, давайте потрясемо це. Тепер відкриваємо його і прямо в мій рот. Смачно! У мене зараз в роті цілий феєрверк. Класно! Тільки я вже закінчив. Яка прикрість. Гаразд, тепер черга Натана. Спробуй скоріше.
Звісно, у мене є середньої величини сода. Я хочу спробувати пити як Грейс. Я теж так можу. Встряхуй сильніше. Будь активнішою.
Нейтане, ти впевнений, що зможеш це зробити? Сода все ще дуже газована. Ой, це фонтан з соди. Обережно. Лимонад летить в усі боки, але не в рот Нейтана. Ой, коли ж це зупиниться? Вдається, фонтан майже закінчився. Ох, Нейтан, ти майже встиг, але не пощастило. Мабуть.
Яка шкода.
Тоді тепер моя черга. Давайте, моя банка така велика. Я повинен перевернути її. Отак краще. Тепер надягаємо захисну маску і все готово. Хлопці, вперед!
О, ні! Ух, стільки лимонаду! Ого, подивись на ті феєрверки. Класно!
Мелісо, це було дуже смішно. Але де хлопці?
О, так, де вони? Дивно. Ми рухаємося так швидко. Ой, допоможіть!
Час для гострих Дорітос. Ох, мурашки по шкірі. Це пекучі і найгостріші чипси в світі. Пакет Нейтана більший, але Мелісса була найневдачливішою з усіх. Ніхто ніколи не бачив такої величезної упаковки. Це занадто. Хтось проти, якщо Грейс почне першою? Справді?
Чудово. Ну, гаразд. Від дитини нічого не вийде. Давайте спробуємо. Мм, все нормально. Це не найсмачніші чіпси, але я не голодний насправді. І воно не гостре. Справді, якщо ні, це страшно. Я такий радий. Зачекай, усе палає в роті. Мій рот у вогні.
Нейтане, допоможи їй. Передай воду Грейс. Врятуй мене. Ой, всередині все горить. Ой, вода. Ой, чудово. Це допомогло мені. Дякую, хлопці. Тепер черга Нейтана.
Я зараз. Справді? Гаразд. Ой, я не можу. Ой, ні. Як ти можеш не могти? Давай, давай. З'їж всі ці чіпси. Поспішай, поспішай. Наберися сміливості.
Добре. Давайте спробуємо. Ой, це так важко. Це буде дуже гостро. Мені потрібно з'їсти всі чіпси якнайшвидше. Ах, будь ласка, нехай я не спалахну на місці. Я не хочу цього робити. Ой, я так боюся. Я так боюся. Все таке гостре.
Ах. Давай, Натан, не хвилюйся. Ти їси всі ці начос так швидко, це занадто. Тобі може стати погано. Що станеться з Натаном? Ох, все кипить усередині мене. Я не можу стримати вогонь. Ох.
Я закінчила.
Це вже я. О, ні. Мені так страшно. Як я все це з'їм? Нейтан, Меліса зараз буде їсти свої начос. Меліса, давай, ти впораєшся.
Ти, ти зможеш.
Ого, яка велика. Це занадто. Але ми віримо в тебе. Спробуємо з'їсти. Хоча б цю всю чіпс повністю.
Ой, це так страшно. Будь ласка, тільки не спаліть мене. Що як зі мною буде не все гаразд? Друзі, підтримайте мене. Маріса була нашою найкращою подругою. Це нечесно. Трішки. Ой, ні. Як пекуче. Хлопці, я відчуваю все, що кипить всередині мене. Ой, ні.
Меліса? Ой, вогонь з тебе виходить. Ти в порядку?
Ти вся почервоніла. Я пожежник і я тут. Зараз загасимо цей вогонь. Готові? Ще трохи. Готово. Вогню немає. Тільки не під час моєї зміни, друзі.